Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати український віночок. Нам знадобляться аркуш паперу, фарби, пензлик, стаканчик з водою, серветка та маленька вушна паличка. Познайомтесь, будь ласка, це барвінок, гарний та яскрава квіточка, яскравий, гарний чорнобривець. Також не забувають і про мак та тендітні незабудки. Про цілющу ромашку теж пам'ятають. Ось такий гарний віночок ми сьогодні з вами намалюємо. Якщо є хтось з дорослих, нехай допомагають та долучаються. Приготуйте, будь ласка, все, що нам необхідно для роботи. Сядьте зручненько та слухайте уважно, я вам буду все пояснювати, все, що потрібно. Ми вже з вами приготували необхідні фарби, пензлик, серветочку та на аркуші намалювали кружечок. Це буде наша основа, по якій ми будемо з вами розташовувати наші квіточки. Будь ласка, візьміть зручненько аркуш, е, серветочку та почнемо малювання своє з яскравого барвіночку. Обережно вмокаємо серветочку та притискаємо до малюночка, до аркушу. Виходить ось такий відбиточок. Орієнтуємося на те, що ми пропускаємо майже одинакову відстань та відбиваємо наші відбиточки. Тепер беремо червону фарбу і будемо робити маки. Ось такі гарні маки ми розташовуємо біля барвінка. Тепер беремо жовті ромашки, можливо, це навіть буде безсмертник. Розташовуємо біля маків. Уже дуже гарно. Ну і не забуваємо про незабудки. Теж розташовуємо їх між тими квіточками, які ми вже намалювали. І, звичайно ж, нам ще треба чорнобривці, яскраві, оранжеві, гарні чорнобривці. Подивіться, уже дуже гарно, але нам необхідно розмістити зелене листячко. Для цього беремо пензлик, обережно набираємо фарбу і притискаємо, робимо маленькі листочки.
Подивіться, як гарно і обережно у нас з вами виходить малюночок. Я думаю, у вас все получиться. Хто хоче, той може навіть своїми пальчиками зробити листочки. Гарно виходить, мені подобається. Але нам ще не вистачає стрічок. Правильно, нам не вистачає стрічок. Починаємо малювання стрічки. Вона може бути у вас рівненька, а в мене ось така, наче вітерець її колише. Беремо жовтий колір, додаємо жовтий колір до наших стрічечок. І виходять такі гарні стрічки. І так далі по черзі ми продовжуємо, додаємо різних кольорів. І зелений, і жовтий, і блакитний. І ось такий пишний віночок у нас з вами виходить. Не забуваємо про червоний. Надзвичайно гарний малюночок у нас виходить. А тепер за допомогою вушної палички ми з вами будемо додавати серединки до наших квіточок. Беремо жовтий колір і акуратно притискаємо нашу вушну паличку до серединки квіточок і робимо наші гарні серединки. Це ми робимо з усіма квіточками, окрім жовтих, звичайно. На жовту квіточку ми використаємо синю серединку. Ось такий гарний віночок у нас з вами вийшов. Ви великі молодці, у вас все вийде. Прошу вас поділитися зі мною своїми гарними малюночками. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. А хто додивився до кінця, ви великі молодці і великі розумнички. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!